Сьогоднішньому Євангелії ми чули, як Ісус Христос приходить до сліпонародженого чоловіка. Він перебував у сліпоті, але цей чоловік не опускав руки, цей чоловік не розчаровувався, цей чоловік вірив, що настане той день, коли він побачить, коли він прозріє. І ось настав цей день. Він просив Ісуса, щоби той його зцілив. Він просив Ісуса, щоби той повернув йому зір. Ісус що робить? Плює на землю, в порох, робить болото і починає намащувати очі сліпонародженого. Напевно, якби ми це бачили, це би було дивно для нас. Це би було приниження, як так, плювати на землю, робити з порохом болото і намащувати очі. Але сліпонароджений мовчить, бо він знає, що коло нього стоїть той, хто володіє Всесвітом, той, хто дає життя. Він довірився на всі 100%. В нього немає сумніву, що Христос його зцілить. За його вірою приходить зцілення. І першим, кого він побачив, він побачив Ісуса, який змилосердився над ним, який повернув йому зір. В нашому житті також є ця темрява, коли ми не знаємо, що робити, як поступити, коли здається, що нас всі покинули, ніхто не підтримує, всі нас зневажають, коли ми маємо труднощі в нашому житті, і ми не знаємо, що робити. Ми не знаємо, куди зробити цей крок, бо темрява є, і ми не знаємо. Але робімо, як сліпонароджений, не опускаємо руки. Навіть обставини в нашому житті, які деколи здаються жахливими, вони можуть бути тим плювком в порох, робленням цього бруду для нашого здоров'я душевного і тілесного. Ніколи не нарікаємо, ніколи не опускаємо руки, ніколи не розчаровуємося, тільки взиваймо ім'я Господа. Взиваймо і просімо, а Він є світлом, Він прийде і освітить нашу темряву. І найбільший подарунок – це буде той, що ми його побачимо. Побачимо нашого Небесного Батька, побачимо правдиве світло, і радість, і перемога прийде у наше серце. Амінь. Христос Воскрес!
Воістину воскрес!